І всім привіт! Сьогодні я знімаю бумажні сюрпризи. І в нас сьогодні дуже прикольна новиночка. Але я вибачаю, що не знімала тиждень, але я вам говорила, що я вже в старшій школі, там дуже багато типу домашки задають. І це я знімаю цих вихідних в неділю. Вчора я теж була зайнята, я там йшла на концерт, робила домашку. Але намалювала я ще тих вихідних, але якось не успівала зробити із цього наклейки, там все склеїти і так далі, але я рада, що успіла сьогодні. Це така дуже велика новиночка, складається з 16 пакетиків. Дуже прикольно, і це типу пудра. Я взяла таку ідею <laughs> в Марінки Д, якщо не помиляюсь, і коли я увидела ще таку типу ідею одної блогерші, то я вирішила її теж зробити. Тут є ось такі от, типу пудра чи хайлайтер, ой, чи тіні. А саме прикольне, що все це ось таке от відкривається. Вам покажу. Така от Нюша вроді її звати. Ставлю вам ось так камеру, щоб було видно. Коротше, сьогодні буде дуже весела розпаковочка. І, до речі, я дуже старалася для вас робити пакетики, тому що із-за того, що в мене мало часу, більшість вже я робила дуже прям такі обичні пакетики, мені вони якби не дуже нравились, і я вирішила для вас робити більш красиві пакетики і, коротше, всі такі красиві. Що ж, давайте почнемо розпаковочку. Що ж, давайте почнемо розпаковочку із колекції Мафія. Давайте виберемо сьогодні. Я забула, як її звати, але, коротше, із третього сезону «Ігра в кальмара» 222 номер. Вона також була в другому сезоні. З колекції Shopkins. Пакетики в мене, коротше, не завжди красиві, але наклейки завжди дуже стараюся. То візьмемо рандомненькі. Чи давайте виберемо сьогодні із маленьких ось такі, допустимо. То виберемо ось такий от пакетик. З колекції попередньої нашої новиночки Red. Давайте другий. Щось таке. Давайте цей. З колекції Вопрос давайте ось цей от.
Із нашої новиночки. Де із ось цього, з цієї от пудри давайте візьмемо ось цей от нижній пакетик. Ну, ось така от на сьогодні. Така от на сьогодні величенька розпаковочка. Раз, два, три, чотири, сім пакетиків. Ну, а вот наш каталожок. Перша у нас колекція — це Crumbl Cookie ми закінчили. Мафія. Колекція у нас перша. У нас, звісно, на цю сторіночку вже не влізить. Давайте візьмемо іншу. Тобто приклеїмо на іншу сторіночку. Ой. Якось дуже подобається, дуже вийшло грубо, якось скотча, так багато на цю наклеєчку. Що ж нам тут попадається? Це червона карточка, вона мафія. Коли я робила цю колекцію, я забула зробити із цих от папірчиків наклеєчки. Далі у нас колекція «Вопросы». Така красива сторіночка ось тут. То есть з наклейками на сторіночку. Колекція «Вопросы». Під номером, зараз подивимося, 4. Кстати, наша сьогоднішня новиночка трішечки похожа. Я сьогодні дивилася нове відео з Дарі, але в неї тільки були тіні. Ну, а в мене типу таке як пудра, але я цю колекцію ще намалювала тих вихідних. Далі у нас колекція це. Так, далі у нас колекція це в іншому каталозі, маленькому. Першу колекцію відкриємо, це «Укрась каталог». Маленький пакетик.
До речі, ой, треба акуратно не порвати наклеєчку. У мене вже, типу, я стерла попередній манікюр. Я планувала зробити новий, от відростила ногті, але не дуже, не дуже є час, коротше. Давайте сюди приклеїмо. Ну а далі у нас колекція — це банківські карти. Такі от є три сторіночки. Що нам тут попадається? Мені самої інтересно. І ось такі от інопланетянша, це дівчинка з віночком. Хто би її хотіла приклеїти? Тут більшості я клею маленькі карточки, тому давайте сюди. Ні, давайте сюди чи сюди. Давайте от сюди, мені це більше підходить сюди. Так, далі у нас йде колекція. Це Shopkins. Як відкрити? Це ось така от печенька під номером, під низом, під номером 1. Далі у нас йде колекція, це червоний, red. Red is beautiful color. Червоний — це красивий колір. Чесно, цю новиночку я трішечки робила бистренько по своїм ідеям, щоб швидше, типу, випустити відео. Але я старалася. Давайте ось сюди. І нарешті наша новиночка, яку я так довго робила, це боже, пудра. А, але я забула вас попередити. Тут буде попадатися ближче, підсунуся до вас. Ближче поставила камеру. Це тут буде попадатися не пудра, а типу якісь маленькі такі речі, які будуть всі от сюди на цю сторінку.
Але щоб не портити деколи малюнок, я зробила таку от перфорацію, але я її тут заклеїла скотчем, коли з'єднувала два пакетика. Ой. Це термоскотч. Перфорація. А, ще я забула вам сказати, тут буде попадатися, може, одна, дві, три наклеєчки. Тут нам попалося дві, да? Вони покриті зверху скотчем. Ці наклеєчки. Тут ось такий от попався пакетик з якогось магазину Септанора, що, і ось такий от маленький телефончик. Цих наклеєчок тут буде дуже багато. Може, розпакуємо ще один пакет. Це якось чуть мало, але нічого. Їх аж тут 16. Знову случайно заклеїла тут перфорацію. Ой. Знову попадається такий пакет, то есть шопер. Шопер. Давайте сюди приклеїмо. Ну а на цьому все. Всім пока. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.